Скажіть нам, будь ласка, про діяльність вашої організації, напрямки діяльності.
Дякую. Всеукраїнська громадська організація «Громадянський рух Олега Рябоконя» – це організація, яку створив і заснував відомий юрист України та екс-кандидат на посаду президента України Олег Васильович Рябоконь. Основна мета діяльності організації – це побудова та всебічний розвиток громадянського суспільства. Лише через самоорганізацію громадян на всіх рівнях і у всіх регіонах України можна побудувати громадянське суспільство, і це як один з основних етапів до побудови взагалі громадянського суспільства. Конкретно молодіжний напрямок «Час молоді» даної організації – це молодіжна ініціатива, яка направлена на студентів, тобто на завтрашніх наших фахівців, політиків, підприємців, людей, які будуть працювати і творити в Україні, прикладати максимальних зусиль задля створення змін. Основне завдання цієї організації і молодіжного напрямку розвиток та побудова молодіжної політики, яка буде направлена на докорінні зміни в суспільстві. Наша організація працює в тих напрямках, які є зараз серед молоді найбільш актуальними. Найбільш актуальними питаннями і проблемами, в яких зараз існують, це є питання, пов'язані з системою освіти, першим робочим місцем та доступним житлом для молоді. Також ми винесли питання пріоритетні стосовно взаємодії з владою та впливу молоді на владу. Це ті чотири напрямки, в яких людина може себе при бажанні реалізувати, але для того, щоб вирішити цю проблему, яка зараз стоїть перед молоддю, нам потрібно активізуватися і працювати. І лише при бажанні і при цих умовах людина може отримати все для вдачного життєвого старту, побудови кар'єри та створення міцної сім'ї. От саме у цих напрямках наша молодіжна ініціатива працює з молоддю, зі студентами, що неодноразово і майже у всіх містах знаходить позитивні відгуки та співпрацю.
Зрозуміло. А якщо можна, трошечки детальніше, конкретно про кожний напрямок. Що стосується вашої діяльності у напрямку освіти, напрямок вашої діяльності у плані забезпечення молоді житлом або можливістю, як можливо забезпечити собі молодим людям житло і як можна влаштуватися молодому спеціалісту на роботу, що ви можете порадити в цьому напрямку?
Ну, з чого нам почати? Я взагалі почну з того, що з чого витікає весь корінь зла. Весь корінь зла витікає з нашої системи освіти. Чому саме? Наша система освіти, як мінімум, вона відірвана від умов та затребуваності на ринку праці. Тобто зараз є дисбаланс тих професій, які реально викладаються в вузах, і вони майже не відповідають тим умовам і тим викликам, які потребує ринок праці. Тобто мінімально, що потрібно робити, це моніторити ринок праці хоча б на 5 років і відповідно до цього складати програми і спеціальності для вузів і фінансувати їх як пріоритетні. Чому саме так? Виникає таке питання, що молодь, навчаючись 5 років в вузах, чи 5, чи 6, потім закінчуючи вуз, виходить у світ і не може знайти банально своє перше робоче місце за спеціальністю, якою вона навчалася. З іншої сторони, от така проблематика, вона має і іншу сторону медалі, конкретно таку, що наша система освіта не дає майже ніяких практичних навичок роботи, щоб людина, закінчивши вуз, була вже по мінімуму з якимось практичним досвідом. Тому виникає і друга проблема цього напрямку. Наші роботодавці, ну, не маючи, грубо кажучи, досвід певний, студенти, не маючи досвід певний, роботодавці вагаються брати зразу випускника до себе на роботу. А де здобути цей перший досвід роботи студенту? Тобто зі сторони держави, в принципі, має бути якесь певне стимулювання тих підприємців, організацій, установ, не має значення якої власності, якої форми власності, щодо якогось фіскального чи економічного стимулювання, щоб роботодавці мали бажання та стимул брати конкретно до себе на роботу бездосвідного студента. Тобто це можуть бути якісь пільги при оподаткуванні чи фіскальне заохочення. Це з однієї сторони. З іншої сторони, держава повинна бути зацікавлена в тому, щоб молодь, яка є талановитою, яка є креативною, розвивала себе самостійно. Тобто потрібно створити такі умови зі сторони держави, щоб молода людина, яка починає свою власну справу вперше, до 30 років хоча б, щоб їй надавалося пільгове кредитування на цю першу справу. От саме така ситуація дає передумови для такого успішного розвитку.
А зараз цього, я так розумію, немає, так?
Зараз у більшості випадків цього, грубо кажучи, немає. Наша система освіти настільки вже гнила, що люди сотні тисяч молодих студентів пускаються кожного року, і мало хто з них знаходить роботу по спеціальності. Але це за певні затрачені кошти, зусилля, і це не дає якихось певних надій у завтрашньому дні. Як конкретно молодь може вплинути на ситуацію? Саме я вважаю, що саме молодь і громадськість молодіжна, студентська організація, студентство повинно ініціювати загальноукраїнське обговорення стосовно системи освіти за участю європейських, американських та вітчизняних науковців, підприємців, політиків та всіх людей, які беруть безпосередньо в цьому участь. Потрібно напрацювати ту базу конкретну чи програму молодіжного розвитку, яку потрібно прийняти на загальноукраїнському рівні як стратегічну. Лише тоді можна розраховувати на те, що система освіти і роботодавці будуть взаємодіяти, і молоді випускники отримуватимуть своє перше робоче місце на умовах ринкових, на засадах ринкової кон'юнктури. З іншої сторони, наприклад, до цього процесу загальноукраїнського обговорення потрібно залучати експертів з числа підприємців, експертів з числа фінансових, банківських структур, позаяк, якщо ми говоримо зараз про надання пільгових кредитів, то це повинна бути певна взаємодія з фінансовими структурами, які безпосередньо будуть надавати ці кошти і потім розробити цей механізм повернення. От якщо говорити конкретно зараз про якийсь певний крок у плані першого робочого місця, то наша організація на рівні Києва, підкреслюю, розробила конкретний проект, програму, яка називається «Час кар'єри». Метою цієї програми є популяризація соціально відповідального бізнесу в Україні та надання українським компаніям допомоги в пошуках перспективних фахівців. А талановитій молоді є шанс проявити себе. Програма передбачає стажування студентів 4-5 курсів на відповідних компаніях різногалузевих, де вони можуть себе під час стажування проявити, здобути той перший практичний досвід роботи, який потрібен для того, щоб в майбутньому отримати своє перше робоче місце. От що собою передбачається стажування і що планується? Планується конкретно проведення кожнодневної певної частини роботи безпосередньо у конкретних галузях. Також планується проведення прес-конференцій за участю перших осіб компаній-учасників, різні тренінги і мастер-класи у цьому напрямку. Це дасть можливість Талановитій молоді, яка реально в університеті прикладає неймовірних зусиль для того, щоб здобути освіту, здобути і практичний певний досвід роботи, який людина може використати у майбутньому. Але заакцентую увагу всю на тому, що молодь сама, враховуючи те, що ситуація зараз дуже, дуже складна, молодь сама повинна проявляти ініціативу і в деякій мірі не боятися працювати якийсь час безкоштовно. Можливо, це трохи буде складно на перших порах, але ця робота пророблена дає певний досвід і знання, досвід практичний, який молода людина може вже використати, коли влаштовується в більш серйозну оплачувану роботу. Саме за допомогою от таких кроків, які організовує наша організація, саме час кар'єри та самоосознання зі сторони молоді, можна зрушити цю проблему з місця. Ну, якщо ми зараз говоримо про проблему в системі освіти і з першим робочим місцем, то навіть вже якщо ці питання, умовно кажучи, вирішені, то постає проблема стосовно молодіжного житла. Якщо вже є і доступна освіта, яку можна здобути, якщо ми маємо вже перше своє робоче місце, то дуже актуальним для молоді не тільки Закарпаття, а всієї України є питання, пов'язані з молодіжним житлом. Як можна вплинути на цю ситуацію і що потрібно робити? Конкретно потрібно переймати досвід роботи європейських структур, і конкретно це має бути розроблена стратегічна програма державна пільгового молодіжного будування. Ця програма повинна бути розрахована суто на молодь і вона дуже сильно пов'язана з фінансово-банківською структурою. Враховуючи той аспект, що наша молодь – це наше майбутнє. А яке майбутнє у нашої молоді? Якщо зараз така ситуація, то цю проблему також повинна зрушувати громадськість. Саме молодіжна громадськість, у вигляді, яка асоціюється у вигляді молодіжних громадських об'єднань, громадських організацій, молодіжні лідери і небайдужі ініціативні молоді люди повинні подавати ініціативу та створювати спеціальні групи комісії загальноукраїнське обговорення стосовно цієї проблематики і теж залучати відповідних експертів, відповідних галузей і представників влади. Лише молодь, яка осознає, що, грубо кажучи, все повинні зробити ми, і що ніхто нічого давати не буде. Тільки так можна зрушити цю ситуацію з місця. Для того, щоб це можна зробити, конкретно що потрібно? Потрібен певний інструмент. Тобто молоді потрібно надати, грубо кажучи, можливість впливати на щось, впливати через представництва в міських радах, місцевих радах, У радах при міських адміністраціях молодіжних. Тобто молодь має мати конкретно якийсь інструмент, за який повинна боротися. Аналогічно з цього питання випливає наступне питання: як молодь може пробратися до цих місцевих рад і як взаємодіяти? Взаємодіяти можна лише так, що всі представники, молодіжні представники, студентські представники повинні бути представлені у всіх місцевих радах. Але щоб вони мали можливість бути там представлені, відповідно має сприяти цьому законодавство. Тобто це не повинна бути суто якась партійна приналежність чи певна партійна квота, щоб пройти у якусь певну раду. Це має бути певна пропорція, яка дозволяла б представникам молодіжних громадських організацій, які практично займаються справами і діють, мати своїх представників і там реально лобіювати інтерес молоді. З другої сторони, щоб був практичний крок по молодіжному будівництву, повинна бути розроблена програма пільгового кредитування стосовно будівництва житла для молоді. Але для цього всього молодь повинна сама осознати те, що все залежить від нас. Ми не повинні бути байдужими, ми повинні ці питання піднімати, тому що вони нас стосуються і ніхто, крім нас, їх не вирішуватиме. А нам потрібно жити в цій країні, народжувати дітей і її розбудовувати. От саме у цих трьох напрямках наша громадська організація працює і буде працювати і прикладати всіх зусиль максимальних для того, щоб створити ці зміни. Також ми співпрацюємо і будемо залучати до цього процесу всі небайдужі ініціативні молоді люди та громадські організації.
А скажіть мені, будь ласка, у березні цього року ви з робочим візитом перебували на Закарпатті. Розкажіть, будь ласка, про оту зустріч із студентами, студентською молоддю Ужгорода, які були наслідки і взагалі чим завершилася ця зустріч?
Дякую. Так, справді, 21 березня поточного року я прибув в Ужгород на запрошення студентів Ужгородського національного університету та громадськості міста. Конкретно, що піднімалося на цій зустрічі і що ми обговорювали? На цій зустрічі ми піднімали ці ж молодіжні питання, які стосуються найбільш конкретно молоді, а також ми піднімали питання стосовно останніх проєктів закону про вищу освіту. В Ужгороді я реально відчув, що є те небайдуже студентство, те небайдужа громадськість, яка реально у цих важких умовах вона працює. Вона прикладає максимальні зусилля для того, щоб піднімати ту свідомість у молоді і з студентами вирішувати певний крок роботи. Конкретно Я маю на увазі актив студентської ради Закарпатської області, актив студентської ради Ужгородського національного університету та також небайдужу молодіжну громадськість, яка асоціюється у вигляді громадських організацій. Конкретно ми взаємодіяли з Ужгородською міською громадською організацією «Єдине студентство». Це та організація, яка є, грубо кажучи, юна, але займається тими практичними кроками, які потрібні реально студентам. Дана громадська організація розробила проект студентського довідника та студентських консультацій, які дають можливість студентам у будь-яких питань на безкоштовній основі звертатися і вирішувати ті чи інші питання. От саме ця громадська організація, вона взаємодіє з студентами у всіх площинах, також бере активну участь у вирішенні тих чи інших молодіжних проблем. Тобто, якщо говорити про результат нашої зустрічі, то ми готові взаємно готові співпрацювати з студентами та молодіжним громадським активом міста Ужгорода стосовно питань по вищій освіті, по першому робочому місцю та по питаннях стосовно житла. Тобто у нас є конкретне бачення, спільне бачення і вихід з цього один. Тільки об'єднання і тільки об'єднання на цих началах і на цих проблемах, які потрібно реально вирішувати.
А розкажіть, будь ласка, також про свої плани на майбутнє, адже ваша організація, переконана, має якісь певні програми і проекти, які вона бажає втілити в реальність. Чого саме будуть стосуватися ці проекти?
Дякую. Стосовно майбутнього. Наша громадська організація, вона, зокрема, «Час молоді», молодіжна ініціатива, веде активну роботу на всіх щабелях і у всіх регіонах. Наприклад, нами було проведено ряд громадських обговорень та зустрічей зі студентством та громадськими організаціями кількох міст по всій Україні. Ці питання молодіжні, вони є актуальні для всіх і всі розуміють, що потрібно об'єднуватися для того, щоб їх вирішувати. Тому є молодь, яка реально буде працювати. Тому на майбутнє, з чим я буду працювати, це будуть питання, які реально виникають і з нашої спільної роботи, і в яких ми будемо взаємодіяти. Конкретно це питання пов'язані з менеджментом студентського самоврядування, питання пов'язані з способом політичної дії та питання пов'язані з моделюванням майбутнього. Конкретно, якщо говорити про ці три напрямки. Ці три напрямки, вони випливають з того, що ми провели ці певні зустрічі, проаналізували і зробили висновок, що в цих трьох галузях є і існує певна проблематика. Що стосується студентства і студентських організацій, студентські ради Немає значення якого рівня, чи університетські, чи обласні, чи будь-які. Це той орган, який є містком між пересічним студентством та адміністраціями вузів. Тобто у більшості студентські організації займаються, грубо кажучи, звітами і перевиборами тих чи інших людей. Як такою конкретною роботою, яка відповідає місії студентського органу самоврядування, не робиться. Ми готові з студентськими організаціями та студентством проводити ряд різних заходів практичних, тренінгів, семінарів стосовно менеджменту студентського самоврядування, щоб дати конкретні можливості студентам і студентським організаціям, як взаємодіяти з адміністраціями вузів, як взаємодіяти між собою у плані документоводства, діловодства та в інших напрямках, з якими стикаються студенти. Тобто є певна проблема, студентська рада перша, як лакмусовий папірець, повинна реагувати на ті чи інші питання і вирішувати їх. З іншої сторони, коли немає цих певних знань, уявлень і навичок, складається таке враження, що студенти думають так, що адміністрація – це той орган, який чужий і який потрібно або ігнорувати, або пікетувати чи протестувати. А зі сторони адміністрації є такий стереотип, що студенти – це щось далеке. Цього не повинно бути. Студенти повинні бути для адміністрації партнерами, а студенти повинні розуміти, що адміністрації не є щось таке далеке, з яким не можна знайти спільну мову. Має бути взаємна повага, взаєморозуміння та партнерські відносини між студентами і адміністраціями вузів. От саме ряд таких заходів ми готові, наша організація готова проводити. Другий напрямок, в якому є проблематика, виходячи з наших зустрічей, це проблематика стосовно політичної взаємодії. Конкретно мається на увазі, що от є в Україні багато громадських організацій, молодіжних, студентських, політичних, немає значення. Відсутність певних практичних та теоретичних знань у роботи громадських організацій та відповідних адміністрацій, місцевих чи місцевих рад, не дає конкретну картину бачення взаємної роботи. Тобто, не маючи тих практичних знань і навичок в молодіжного активу складається таке враження, що органи місцевого самоврядування вони не взаємодіють зі студентством. І це призводить до того, що нерозуміння виводить певну кількість людей на вулиці, і люди протестують. Але давайте розберемося, проти чого протестують. Коли люди не мають, наприклад, певного уявлення, певної інформації про те, як взаємодіють між собою Районні і їм аналогічні обласні ради, як взаємодіють між собою районні адміністрації та їм аналогічні обласні адміністрації, які функції виконує міська рада, які комісії при ній створюються, як з цими комісіями працювати, хто входить у ці комісії. Коли цих уявлень немає, то виникає проблема такого протистояння і конфронтації. Ми плануємо проводити різного роду заходи, які б дали можливість, практичний досвід, як працювати молодіжним громадським організаціям з цими всіма органами влади і працювати конструктивно і працювати консолідовано. Тобто, щоб не виникало такого враження, що якісь певні політичні кола, користуючись цією проблематикою, щоб не використовували молодь для своїх конкретних якихось протестів і на тому самому, щоб не піднімали свій конкретний якийсь популістський рівень і таке інше. Молодь повинна бути обізнана, вона повинна бути толерантною і бути у курсі всіх подій, як і що можна робити. І третій напрямок, у якому наша молодіжна ініціатива працюватиме, це напрямок стосовно нашого майбутнього. Всі ми повинні зрозуміти, що час для молоді важкий. І ми повинні відучитися від стереотипу, що хтось має дати, хтось має зробити, хтось, але не я. Світ зараз побудований на ринкових відносинах і на ринку. Тобто ми повинні усвідомити, що хоча б кожна людина особисто має подати ініціативу і зрозуміти, що все залежить від мене. Але виникає певна проблема в тому, що як зробити той чи інший крок, що почати, як себе реалізувати банально після закінчення вузу і чи на протязі останнього курсу навчання. Тобто потрібно готувати серію мастер-класів, оргдіяльнісних ігор, тренінгів стосовно тих майбутніх наших перешкод, майбутніх наших досягнень, які конкретно моделюватимуть ситуацію, яка може бути майбутнього, і тим самим давати практичні знання та підготовляти нашу молодь до того майбутнього. Щоб нам це виходило так, що ми зараз робимо ці практичні кроки і тим самим зараз починаємо змінювати майбутнє. Це дає можливість молоді побачити ті реальні кроки, як взаємодіяти, що почати, і вже де є певна впевненість у завтрашньому дні, яку можна використовувати для того, щоб бути впевненому і йти у життя відкрито. От саме ці три напрямки наша громадська організація спільно зі студентами та іншими громадськими організаціями має бажання і плани реалізувати. До речі, ця ініціатива знаходить свій позитивний відгук в молодіжних середовищах як міста Києва, так і інших міст України. І з нами готові взаємодіяти громадські організації та студентські організації. Дякую.
Можливо, ви б хотіли сказати щось на завершення, в підсумок для наших молодих людей, для студентів?
Так, звичайно. Конкретно, для нас, для молоді, поставлене завдання не тільки бачити ці проблеми, про які я говорив і говорить дуже багато людей. Для нас поставлене завдання винести ці проблеми на загал і прикладати максимум зусиль для їх вирішення. Тому немає у всіх регіонах, де є небайдужа ініціативна молодь, молодіжні громадські організації, студенти, просто молоді люди, які бажають змін, які бажають працювати, які працюють вже і зустрічаються з певними перешкодами, повинні об'єднуватися і напрацьовувати ті реальні механізми, стосовно яких можна вирішити молодіжну проблему. Конкретно, я впевнений в тому, що в Ужгороді і у Закарпатській області, зокрема у всій Україні, є і вже діють ті молодіжні громадські організації, діє та вже молодь, яка кожнодневною кропіткою роботою прикладає максимально зусиль для цих змін. Тому прошу подавати ініціативу, об'єднуватися на рахунок тих питань і досягати наших цілей, напрацьовувати ті загальнонаціональні програми і спільними зусиллями досягати їх. Тому прошу кожну молоду ініціативну людину подавати ініціативу та приєднуватися. Немає значення, де ви живете, чи в місті, чи в маленькому місті, чи в селі. Прошу подавати ініціативу, і ми будемо взаємодіяти, створювати осередки там, де є люди, які працюють і хочуть працювати. Проблема є, завдання поставлені, і ми повинні виробити ту стратегію розвитку, по якою має бути спланована і змодельована країна, яка приведе до нас до певного розквіту. Тому прошу контактувати, надсилати свої ініціативи. Дякую.